Моє останнє замовлення. Тут і догляд, і подарунки, і вигода. Обожнюю ці моменти, коли замовляєш для себе, а ще й отримуєш бонуси. Зволожувальна есенція Resurface легка, свіжа і для щоденного догляду. Мій улюблений ранковий ритуал більше, ніж кава. Маска з екстрактом чеснику для сили, росту і блиску волосся. Часник не тільки для борщу, а й для волосся. Набір для тіла. Пінний скраб, крем-суфле авокадо. Одразу в подарунковому пакеті. Не треба нічого пакувати, все вже красиво. Вітамін С. Мій подарунок собі зі знижечкою вісімдесят відсотків. Обожнюю такі бонуси за власні замовлення. Тіні. Оазіс десерт. Теплі, смачні відтінки на кожен день. Ці тіні точно не для тих, хто хоче залишитися непоміченою. Люблю замовляти так. Для себе, з подарунками і з вигодою. Хочеш так само замовляти для себе з вигодою? Пиши в дірект.